Що таке мовні скарби? Українська мова — це джерело унікальних слів, старовинних висловів і сучасних неологізмів. Вивчаємо її разом. Давнє слово кобза. Старовинний музичний інструмент. Приклад: кобзар грає під місяцем. Давнє слово гай. Невеликий лісок або група дерев. Приклад: співають птахи у весняному гаю. Неологізм гаджет. Електронний пристрій. Приклад: у кожного школяра є свій гаджет. Неологізм стрім. Онлайн-трансляція. Приклад: я дивився стрім гри вчора ввечері. Смішне слово бодай. Емоційне слово, що виражає побажання. Приклад: бодай тобі щастило. Мемне слово зрада. Іронічне слово, коли щось іде не так. Приклад: ціни піднялися. Зрада. А які цікаві слова знаєте ви? Поділіться ними. Українська мова — це живий океан слів і смислів.